Відеоурок п'ять. Цикли. Організація циклів. Циклом у програмуванні називається повторення одних і тих самих дій. Цикл повинен закінчуватись за якої-небудь умови. Перевіряти цю умову можна на початку кожного повторення, і в цьому разі цикл називається доки. Наприклад, repeat, оператор, умова. При перевірці умови в кінці кожного повторення цикл називається до. Наприклад, службове слово for, число циклів десять, операторні дужки циклу відкриваються, закриваються, умова циклу. Цикл виконувати оператор, поки не справдиться умова, та цикл з перевіркою умови на кожному кроці. Давайте створимо програму, яка демонструє нам дію циклу доки. Створимо програму, яка збільшує число на десять до тих пір, поки це число не більше за задане умовою. Службове слово program, використання модуля C R T, Тіло програми begin end. Закриваємо програму. Опис змінних. У нас буде приймати участь в програмі дві змінні. Зарезервуємо під них пам'ять. Змінні дійсного типу. Оператор виведення. Введіть значення змінної А. Оператор введення. Далі застосовуємо цикл. Ми можемо застосувати ще один цикл repeat until key pressed. Ця команда нам уже знайома. Це результат затримки на екрані. Особливо актуальна ця команда у середовищі Turbo Pascal під консольним додатком. Repeat. Оператор. Збільшуємо число А на десять. Записуємо результат змінної А у проміжну змінну Б, для того, щоб у нас результат зберігався. Та виводимо проміжний результат на екран. Закінчуємо цикл умовою, доки А не буде у нас більше десяти тисяч. Перевіряємо правильність створення програми виконанням. Введіть значення змінної А. Вводимо значення змінної А. один, наприклад. Кінцеве значення змінної А десять тисяч один. Це значення більше за десять тисяч. Програма працює правильно.
Ще раз звертаємо увагу на застосування циклу repeat until. Службове слово repeat починає цикл. Далі йдуть оператори. Оператор додавання, математичний оператор, оператор присвоювання та оператор виведення, які застосовують дію збільшення числа А на десять, присвоєння змінної А значенню змінній Б та виведення результату на екран. Далі у нас йде умова до тих пір, поки А не буде більше десяти тисяч. Якщо умова справджується, цикл закінчується. Якщо ж умова не справдиться, цикл не закінчиться ніколи, і ми матимемо справу з безкінечними циклами. Зберігаємо програму. п'ять, один. На прикладі застосування цикла for створимо програму, яка виводить числовий ряд арифметичної прогресії числа А з певним кроком. Змінні А – змінна числового ряду, Б – крок арифметичної прогресії, С – початок числового ряду, I – кількість чисел в числовому ряді. Будуємо структуру програми. Використання модуля C R T, тіло програми.
Затримка результату на екрані. Описуємо змінні А, Б, С, I. Змінні у нас будуть цілого типу, оскільки в даному випадку будуть використовуватися змінні цілого типу. Застосовуємо для коментарів оператори виведення. Введіть крок арифметичної прогресії. Далі введіть кількість чисел числового ряду. Кількість чисел числового ряду у нас буде I. Початок числового ряду один. Застосовуємо цикл for. Кожним кроком циклу буде збільшення числа А на суму числа А та Б та виведення цього числа на екран з нової, з нового рядка.
Зауважимо, що зарезервовані змінні за замовчуванням дорівнюють нулю. Присвоєння змінній S одиниці не обов'язкове, оскільки присвоєння одиниці йде в самому циклі for. Перевіряємо програму запуском на виконання. Вводимо крок нашої арифметичної програми, прогресії. дев'яносто. Кількість чисел числового ряду сорок. Отримуємо результати на екрані. Ще раз запускаємо на виконання. Крок арифметичної прогресії тисяча. Кількість чисел числового ряду п'ять. Як бачимо, програма працює вірно. Зберігаємо програму. Програма п'ять два. Лістинг програми. Програм п'ять два пас. Зберігаємо програму. Програм п'ять два пас.